Грабунками єдиними. Івано-франківським правоохоронцям найбільше надокучають крадіжки майна, особливо коли йдеться про двоколісники. Як повідомив новопризначений очільник міського відділу УМВС Михайло Хомин, лише за останні 8 місяців таких зареєстрували понад півсотні. Але й правоохоронці, склавши рук, не сидять. Минулого тижня затримали чернівчанина, котрий у Франківську встиг поцупити 10 велосипедів, а проти ночі 6 вересня упіймали ще одного злодія.
Буквально сьогодні вночі затримана особа, яка намагалася вчинити крадіжку велосипеда в центрі міста, в той час, коли вона перепилювала запірний пристрій велосипеда. Зараз проводиться робота з цією особою щодо її протиправних діянь. Проте я вважаю, що мешканці міста <clears throat> повинні більш бережливіше ставитися до свого майна, оскільки аналіз, який з нами проведений, говорить про те, що велосипеди викрадають здебільшого з під'їздів будинків, які там не мають двері під'їздів яких не облаштовані запірними замками спеціальними.
Крадуть двоколісники здебільшого вартістю понад 2000 гривень з-під різноманітних установ, медзакладів чи аптек. Та справжній клондайк для злодіїв – майданчики поблизу магазинів. І що найприкріше, кажуть правоохоронці, не гребують поцупити чужого велосипеда самі ж івано-франківці, аби потім тут же його перепродати.
Велосипеди здебільшого збуваються мешканцям міста за нижчу ціну. Тобто в одних викрадають, іншим перепродають. Такі факти є, вони прикрі факти, тому що, можливо, цей, хто купляє, розуміючи, яка вартість цього велосипеда, повинен усвідомлювати про те, що вартість не відповідає тій ціні, яка стоїть на ринку. Ну, все-таки вони купляють. У нас є зараз встановлені особи, які придбали ці велосипеди.
А от зухвалих злодіїв, котрі близько місяця тому не просто поцупили велосипеда, а ще й добряче відлупцювали його власника, міліціонерам знайти досі не вдалося. Хоча запевняють, роблять усе можливе. А поміж тим закликають мешканців міста бережливіше ставитися до власного майна. І мова йде не лише про двоколісники. Мовляв, в Івано-Франківську почастішали й випадки крадіжок із автівок, особливо у спальних мікрорайонах міста.